Хочете, аби житлово-комунальним господарством керувала приватна організація, ретельніше вивчайте закони. Мешканці будинку номер сто шістнадцять на вулиці Калинова вже півтора року намагаються довести. Вони не мають сплачувати за послуги, що без узгодження з ними встановила приватна керівна компанія. Її створив колишній забудовник. На діяльність товариства «Січеслав Жилстрой» ніхто з мешканців довгий час не скаржився, доки не виникало суперечливих ситуацій. Розв'язати їх без суду вже неможливо.
Цікавитися рахунками, які виставляє керівна компанія ТОВ «Січеслав Жилстрой», Ольга Шандра почала після інциденту, що трапився з її автівкою. Поряд з будинком машину подряпали. Хоч якусь компенсацію жінка спробувала стягнути з охоронної фірми, роботу якої, згідно з рахунками, вона мала оплачувати. Для цього Ольга звернулася в управління із захисту прав споживачів. Там дали однозначну відповідь – послуга «охорона автівок» не зазначена у договорі. Довести, що вона надавалася, неможливо. А отже, ніяких компенсацій не буде.
Это было решено на собрании.
Но сейчас уже отменено все.
Да. Договор, заключенный с охранной компанией, предмет этого договора – охрана имущества начальника управляющей компании, имущество того, которое находится на территории этого дома. То есть, по сути, это вот офисы первого этажа, которые ему принадлежат, а весь дом платил за эту охрану. То есть понять, предоставлялась ли мне услуга охраны машины, не предоставлялась, я не знаю. Да, моя машина ночевала на территории жилого дома, но территория жилого дома не является частной парковкой.
Окрім плати за охорону автівок, у рахунках щомісяця можна знайти, зокрема, земельний податок. Хоча його оплата також не зазначена у договорах, каже Ольга. Щомісяця усі мешканці мають сплачувати близько двадцяти гривень. На питання, чому саме стільки, жінка знову знайти відповідь не змогла.
Когда дело дошло до суда, выяснилось, что данная территория не принадлежит никому, абсолютно никому. Ни нам, ни управляющей компании, э, ни компании-застройщику. То есть встает вопрос, кому и за что мы в течение полутора лет платили земельный налог.
Такими питаннями, як Ольга, керівну компанію ТОВ «Січеслав Жилстрой» закидають не усі мешканці сто шістнадцятого будинку. Частина жителів задоволена послугами, що їм надаються, тому вони просто сплачують рахунки, не вдаючись у деталі.
Налог на землю есть.
Да, налог на землю.
Ну, наверное, есть.
Ага, расскажите, пожалуйста.
В накладных расходах сидит налог на землю. Вот нам выставляют счета, в накладных расходах есть налог на землю.
Наша знімальна група дає мешканцям відповідь, яку надіслало на запит Ольги управління Держземагентства Дніпропетровська. Там зазначено, на перше січня дві тисячі тринадцятого право власності або користування земельною ділянкою по вулиці Калинова, сто шістнадцять у Державному реєстрі земель Дніпропетровська не оформлене. Керівництво ТОВ читати це не хоче, наводить свої аргументи.
Три года?
Вот документ пускай смотрят.
Нет, Три года, три года платил газосантехмонтажа, не выставлялась людям. Когда я обратилась в горсовет, говорю, как нам быть? Земля на газосантехмонтаже, а люди выходят, что собственники квартир, как нам это? Она говорит, а вы заключите договор, Сечеслав с газосантехмонтажом, и это самый договор на компенсацию этих затрат. Вы же не имеете собственности? Я говорю, нет, газосантехмонтаж, Сечеслав это обслуживающая организация, тоже не может на себя. Она говорит, компенсируйте. Она мне, мы составили договор.
Вже півтора року Ольга намагається довести у суді борги, які їй приписують не за житлово-комунальні послуги, а за додаткові, що приватна керівна організація особисто з нею не узгоджувала. Окрім того, вимагає, аби усі вони були внесені у договір.
Высший специализированный суд определил, что дополнительные услуги могут м, предоставляться и взыскиваться оплата с них может только на основании подписанного договора либо дополнительного соглашения, в котором четко определено, что эта услуга предоставляется и какая стоимость этой услуги.
Зайві п'ятдесят гривень щомісяця, кажуть мешканці будинку сто шістнадцять, не привід для судової тяганини. Тим більше, якщо нарікань на роботу приватної компанії, яка обслуговує будинок, не мають. Ольга ж відстоює свою позицію. Переконана, навіть якісні послуги мають надавати згідно з законом, аби завжди була можливість контролювати їхнє виконання. Юлія Крива, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.